Три найгірші автомобілі бренду Volvo за всі роки існування компанії. Компанія Volvo заслужила репутацію виробника безпечних і надійних автомобілів. Протягом багатьох років шведський автовиробник випустив чимало успішних моделей, які отримали високу оцінку за свої характеристики та функції безпеки. Однак не кожен автомобіль в історії Volvo відповідав цим стандартам. У цій статті ми розглянемо три найгірші автомобілі Volvo за всю історію, підкресливши їхні недоліки та уроки, винесені з цих помилок. Volvo 480 1986-1995 років – стильне розчарування. Volvo 480, представлений всередині 1980-х років, був задуманий як відхід від традиційного коробчатого дизайну бренду. Його витончений і нетрадиційний зовнішній вигляд мав на меті привернути увагу молодої аудиторії. На жаль, незважаючи на стильний зовнішній вигляд, Volvo 480 мав численні проблеми. Одним з головних недоліків 480-го була його невисока продуктивність. Малопотужні двигуни та мляве прискорення не відповідали очікуванням водіїв, які прагнули більш енергійного водіння. Крім того, 480-й мав проблеми з надійністю, власники повідомляли про часті електричні та механічні несправності. Крім того, дизайн інтер'єру 480-го не відповідав вимогам комфорту та ергономіки. Тісне розташування задніх сидінь і обмежений вантажний простір робили його менш практичним порівняно з конкурентами. Загальна якість збірки та використані матеріали також залишали бажати кращого. Уроки, винесені з невдачі Volvo 480, мали вирішальне значення для майбутніх починань компанії. Volvo усвідомила важливість підтримки своєї репутації надійності та продуктивності, а також того, що стиль та інновації не повинні ставити під загрозу загальну функціональність автомобілів. Volvo S70 або 80 1996-2000 років – крок назад у якості. Моделі S70 або 80, випущені наприкінці 1990-х років, мали стати наступниками популярної моделі Volvo 850. Однак ці моделі не виправдали очікувань, залишивши вм'ятину в репутації Volvo щодо якості. Однією з головних претензій до S70 або 80 були проблеми з надійністю. Багато власників повідомляли про часті поломки, особливо з трансмісією. Автоматичні коробки передач були схильні до збоїв і вимагали дорогого ремонту, залишаючи власників розчарованими і незадоволеними. Крім того, інтер'єр моделей S70 або 80 критикували за брак вишуканості та довговічності. Матеріали, використані в салоні, здавалися дешевими і схильними до зносу.
Крім того, загальна якість обробки не відповідала стандартам, встановленим попередніми моделями Volvo, що призвело до зниження сприйняття якості. Недоліки S70 або 80 навчили Volvo важливості ретельного тестування та контролю якості перед випуском нових моделей. Компанія запровадила суворіші процеси забезпечення якості, щоб гарантувати, що майбутні автомобілі відповідатимуть найвищим стандартам надійності та майстерності. Volvo C30 2006-2013 років – привабливий хетчбек. Volvo C30 був представлений як компактний хетчбек, спрямований на залучення молодих покупців своїм спортивним дизайном та унікальними стильовими рисами. Хоча C30 привернув увагу своїм виразним зовнішнім виглядом, він не дотягнув у кількох аспектах. Одним з головних недоліків C30 була його обмежена практичність. Тісні задні сидіння і невеликий вантажний відсік робили його менш придатним для повсякденного використання, особливо для сімей або тих, кому потрібна велика місткість для зберігання речей. Крім того, якість їзди C30 критикували за жорстку та незручну їзду, нездатність знайти баланс між спортивністю та комфортом. Крім того, C30 не вистачало варіантів двигунів і продуктивності, які очікувалися від спортивного хетчбека. Доступні двигуни здавалися недостатньо потужними, а відсутність більш орієнтованого на продуктивність варіанту залишила ентузіастів розчарованими. Досвід C30 підкреслив важливість розуміння цільового ринку та відповідності його очікуванням. У Volvo зрозуміли, що дуже важливо досягти балансу між стилем і практичністю, а також забезпечити достатній рівень продуктивності, щоб задовольнити вподобання різних покупців.